Енергія розпадів. Атомні електростанції. Як використовують атомну та ядерну енергію і чи дійсно вони небезпечні? Термоядерний синтез. Під час розпадів ядер виділяється багато енергії, яку людство навчилось використовувати в промисловості. Електростанції, які перетворюють цю енергію в інші види, які згодом передаються споживачам, називаємо атомними. Атомні електростанції можуть складатись із кількох робочих блоків – реакторів. В такому реакторі енергія розпаду перетворюється зазвичай на теплову. Її відводять по спеціальних тепловідводах за допомогою води до парогенератора, також з водою. Охолоджена вода з теплопровода повертається назад до реактора. Пара із парогенератора рухає турбіни, а турбіни виробляють електричну енергію, яка вже передається в електромережу. Таким способом ядерна енергія переходить в теплову, теплова в механічну, а механічна в електричну. Після турбін пара очищується і уже вода знову повертається до парогенератора. Така система, в якій є два закритих контури з водою, з яких вона не виходить, називається двоконтурною. Що ж саме потрапляє в атомний реактор? Уран в природі можемо знайти в урановій руді. Але, власне, руду не можна завантажувати в електростанцію, як ми це робимо з вугіллям, нафтою чи газом. Перед використанням руду очищають, збагачують, стискають в паливні блоки і лише після цього завантажують в реактор. Першу атомну електростанцію запустили в 1954 році у СРСР. У 1956 в Англії запустили атомну електростанцію, яка була удосконалена спеціальним графітовим уповільнювачем, який дозволяв контролювати розпад. А в 1957 у США запустили ще потужнішу електростанцію. Далі по всьому світу почали будувати все більш потужні електростанції. У 2002-му була зупинена перша електростанція. Після закриття зростає багато питань з утилізації радіоактивних відходів, частин електростанції та утилізації води з контурів. Робота атомних електростанцій зазвичай є безпечною і, якщо вони справні, то не створює підвищеного радіаційного фону. Проте реактиви все одно відмежовуються від середовища товстими шарами сталі. Жителі України ще довго будуть з обачністю ставитись до атомної енергії через Чорнобильську аварію 1986 року. Проте на сьогодні нам майже нічого не загрожує, адже зруйнований четвертий енергоблок накритий новим саркофагом, а залишки радіоактивного розпаду на поверхні не викликають небезпечну дозу радіації за одну добу. Екскурсії в Чорнобильську зону в супроводі досвідчених спеціалістів є безпечними з погляду радіації, якщо виконувати всі правила техніки безпеки. Зокрема, в Чорнобильській зоні можна перебувати тільки в закритому одязі і взутті на товстій підошві. Там забороняється їсти, пити, збирати і вживати в їжу гриби, ягоди, фрукти і горіхи в лісах і садах. Також не можна доторкатися до будинків, дерев, рослин, сідати на землю, ставити фото і відеотехніку, сумки, рюкзаки та інші особисті речі на землю.
Крім загальних правил безпеки, варто пам'ятати, що ця зона залишилась без людського догляду майже на 40 років. Через це там зібралось багато небезпечних бетонних і металевих конструкцій і диких тварин, які несуть фізичну небезпеку. На сьогоднішній день більша частина зони відчуження вже повернулась в норму за рівнем радіації і є придатною до використання. Але ці землі не мають ніякої інфраструктури і відведені під контроль Чорнобильському заповіднику, тому найімовірніше повертати цю землю в активне використання не будуть. Зважаючи на кілька аварій, пов'язаних з атомною енергією, людство шукало більш простий і безпечний спосіб видобувати ядерну енергію. Адже атомні електростанції використовують уранові руди, які вимагають додаткової обробки, очистки і утилізації. Одним із таких цікавих варіантів став термоядерний синтез. Це процес, що дозволяє зіркам виробляти всю енергію, яку вони передають в космос. Перші теорії про термоядерний синтез з'явилися ще в 1934 році. Енергія виділяється не тільки коли важкі ядра діляться, але і коли легкі ядра додають нуклони. Додавання нуклонів в атом якраз і називається термоядерним синтезом. Термоядерний синтез – надзвичайно складний процес, адже щоб додати нуклон в ядро, їх треба спочатку наблизити один до одного. Але якщо ми додаватимемо протон в ядро, то вони будуть відштовхуватись. Наразі сила, яка може пересилити кулонівську взаємодію і наблизити протон до ядра, це гравітація в центрі зірки. Керувати гравітацією ми не навчились, а отже і отримати керований термоядерний синтез не можемо. Завдяки термоядерному синтезу у Всесвіті існують атоми з більш ніж кількома протонами в ядрі. Отже, саме зірки є космічними виробниками матерії. Термоядерний синтез вважається майбутнім для альтернативної енергії. Для його роботи потрібен легкий атом, наприклад, гідрогену, який сам не є радіоактивним і не потребує утилізації. Поки людство так і не зрозуміло, як запустити енергетично вигідну термоядерну реакцію на Землі. Сьогодні існує багато проблем контрольованого термоядерного синтезу. Зокрема, навіть розробка матеріалу для корпусу термоядерного реактора все ще є проблемою. Тому що цей матеріал має витримувати бомбардування в 100 разів сильніше, ніж в сучасних ядерних реакторах. Зараз проєктується і будується міжнародний термоядерний експериментальний реактор. На ньому планують досліджувати плазму, але він має допомогти і в створенні технології термоядерного синтезу.